Переходимо до практичної роботи номер 5 на тему створення діаграм. Аналіз даних, поданих на діаграмі. Виконувати практичну роботу ми будемо за інструкційною карткою, яка знаходиться в підручнику на сторінці 160. Якщо ж не маєте підручника, в описі під відео я залишаю посилання на електронний зразок даної інструкційної картки. Переходимо та починаємо виконувати. Що ж, розпочнімо виконання практичної роботи. Виконувати ми її будемо за інструкційною карткою. І перше завдання: нам потрібно завантажити за посиланням в описі під відео файл заготовку під назвою "Зразок практична 5". Натиснувши на посилання, вам автоматично відкриється ось такий документ, де ми натискаємо "Файл", "Завантажити", Microsoft Excel формат. Завантажується наш файл заготовка, двічі на ньому натискаємо, щоб відкрити. Відкривається наша майбутня практична робота, яку ми виконаємо. Вмикаємо редагування, відкриваємо аркуш 1 і повертаємося до інструкційної картки. І в інструкційній картці нас просять перше завдання. На аркуші 1 наведено таблицю показників лічильника електроенергії за кожен місяць минулого року. Потрібно побудувати на окремому аркуші секторну діаграму щомісячного використання електроенергії, додати назву діаграми та підписати значення, а потім відформатувати діаграму за наведеним зразком. Давайте спробуємо здійснити це завдання. От наші дані, над якими ми і будемо працювати. І перше, що ми зробимо, створимо окремий аркуш. Натискаємо на кнопку додавання нового аркуша і отримуємо аркуш 4. Він йтиме в нас після аркуша 1. Відкриваємо аркуш 1, виділяємо діапазон комірок від А2 до L3. Після чого натискаємо кнопку "Вставлення", група інструментів "Діаграми", додаткове розширення і обираємо усі діаграми, обираємо секторну діаграму. Перший же зразок. Окей. Відкрився наш зразок. Першочергово зробимо назву. Назва діаграми в нас буде наступна.
Щомісячні витрати електроенергії. Натискаємо на назву двічі, з'являється курсор, стираємо попередній текст і набираємо щомісячні витрати електроенергії. Готово. Потім переходимо у вкладку "Конструктор діаграм" тимчасову, шукаємо стилі діаграм, натискаємо і обираємо стиль 1. Далі правою клавішою мишки натискаємо, спочатку лівою клавішою мишки натискаємо, виділяємо наш контур, потім правою клавішею викликаємо контекстне меню і обираємо дію "Додати підписи". Обираємо "Додати виноски даних". Готово. У нас з'явилися виноски з інформацією про кожен із місяців. В нижню частину легенду нам потрібно стерти, так як у зразку легенди немає. Тому ми повертаємося до нашої діаграми, виділяємо легенду і клавішою Delete стираємо. За правий нижній кут трішки розтягнемо. Тепер виноски. Виділяємо виноску одну, правою клавішою мишки і обираємо "Змінити фігуру підпису". Обираємо просто квадратик. Далі знову ж правою клавішою мишки формат підписів даних. Перевіряємо. Додаємо "Показати лінії виноски". І оберемо по центру. Тепер кожен із наших зразків нам треба самостійно от таким от чином розташувати щоб були виноски. Так, як у нас на зразку. Крім того, треба розташовувати так, щоб інформація, яку ми будемо переміщувати, не накладалась на іншу. В разі, якщо ми бачимо, що підпис не вміщається, ми можемо підпис трішки змістити, виділивши і перетягнувши так, щоб було зручно. І розташовуємо виноски. Готово. Тепер правою клавішою мишки на виносках натискаємо і обираємо. В верхній частині є заливка і контур. Обираємо заливку. Можна інші кольори заливки і взяти той, який більш підходить. Аналогічно можна зробити і контур. Контур зробимо просто чорним. Залишається наш сам тортик, самі кусочки. Правою клавішою мишки на них і праворуч з'являється формат ряду даних, де за допомогою розрізана секторна діаграма додаємо відсотки, таким чином, бачимо, змінюється інформація про наш зовнішній вигляд. Але це ще не все. Пропоную залишити у відсотковому відношенні 10%. Так буде найкраще. Але це ще не все. Можна змінити кольорову гаму самої діаграми. Для цього можна скористатися ось такою підказкою і, до прикладу, встановити ось таку кольорову гаму. Крім того, в першому завданні нас просять перемістити нашу діаграму на окремий аркуш. Для цього ми скористаємося кнопкою на вкладці «Конструктор діаграми», а саме перемістити діаграму. Виділена от наша діаграма, натискаємо «Перемістити діаграму» і запитує, куди ж перемістити. Ми обираємо аркуш 4, який на початку створили. Окей.
Готово. Тепер саму діаграму можна перемістити і побачити результат. Але в нас ще за зразком бачимо, що фон діаграми зробили блакитним. Давайте й ми так само зробимо. От наша діаграма обрана. Обираємо заливка, обираємо суцільна і колір підбираємо блакитний. Готово. Так, як за інструкційною карткою. Перший пункт виконано. Переходимо до наступного. Наступний пункт звучить так. На аркуші 2 наведено прізвища учнів та учениць класу та їх зріст. Побудуйте на окремому аркуші гістограму зросту учнів та учениць класу. Додайте назву діаграми, підписи осей і значень та відформатуйте діаграму з використанням стилю номер 7. Повертаємося. Так само переходимо на аркуш 2 і натискаємо кнопку «Створити новий аркуш», щоб з'явився аркуш 5. Розпочинаємо роботу. Виділяємо імена і зріст учнів. Діапазон комірок від C3 до D19. Натискаємо вкладку «Вставлення» і обираємо діаграми, кнопка розширеного. Усі діаграми і шукаємо групу гістограм. От вона. І перший із запропонованих зразків. ОК. З'явилася наша діаграма. Назву діаграми підписуємо. Це в нас зріст учнів. Інформація. Погляньмо. По вертикалі в нас є імена учнів, по горизонталі також у нас є інформація. Давайте ще додамо інформацію по самих учнях, по стовпчику, по даних. Для цього правою клавішою мишки формат по одному з стовпчиків і обираємо додати підпис даних. Додаємо підпис даних, не виноски даних, а підпис даних. Поруч з'являється інформація про підписи. Крім того, просять стиль даних встановити на вкладці «Конструктор діаграм», група інструментів стилі діаграм. Обираємо стовпчик загальний і дивимось, шукаємо стиль номер 7. От він. Готово. Тепер дану діаграму перемістимо на аркуш 5. Натискаємо «Перемістити діаграму Обираємо аркуш 5, ОК. І за правий нижній маркер збільшимо нашу діаграму, щоб краще було зручніше видно її інформацію. Будь ласка, практичне завдання друге також виконано. Ми бачимо інформацію про імена учнів, ми бачимо інформацію по зросту і також ми бачимо інформацію кожного окремо. Тепер перейдімо до аркуша 3 і погляньмо, що ж просять нас на аркуші 3. Завдання звучить наступним чином. Перепрошую. На аркуші 3 наведено таблицю значень функцій y дорівнює x плюс 9 помножити на синус 8 помножити на х, яка побудована на відрізку від 0 до 7. Нас просять, побудуйте на цьому самому аркуші графік цієї функції на вказаному відрізку. Використовуючи точкову діаграму, додайте назву діаграми, підпис осей і значення, а також відформатуйте діаграму на власний розсуд. Давайте спробуємо ж і це завдання виконати. Відкриваємо аркуш 3. От ми бачимо зразок. Виділяємо значення, нашу таблицю. Після чого натискаємо Вставлення, обираємо діаграми, обираємо усі діаграми і обираємо точку X та Y. Обираємо діаграму другого типу, точкова діаграма з плавними лініями та маркерами. І нас цікавить другий тип значення Y. Обираємо, натискаємо ОК. З'являється наша діаграма з відповідними значеннями. Далі в нас просять зробити підпис. Підписуємо, виділяємо заголовок, стираємо значення і пишемо графік функції. А функцію ми можемо скопіювати. Виділимо комірку, виділимо в рядку формули ось оцей текст, правою клавішою мишки копіювати. Повертаємось до списку, ставимо курсор, відступ, правою клавішою мишки, Але так як права клавіша мишки тут не спрацює, ми натискаємо кнопку "Вставити". Будь ласка, додано графік функції y дорівнює x плюс 9 помножити на синус 8х. Трішки збільшимо для наочності. Погляньмо на результат. Бачимо, значення в нас є прописані. Що ж, на цьому практично виконано. Тепер нам потрібно зберегти отриманий результат. Натискаємо "Файл", "Зберегти як", Огляд. Зберігаємо в свою папку, підписуючи "Практична робота 5" і своє прізвище. Практична робота 5 і в дужках своє прізвище. Зберігаємо. Збережений файл ми надсилаємо своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. Мені ж в коментарях напишіть, чи допомогло виконання практичної роботи отримати вам позитивний бал з інформатики. На цьому закриваємо всі вікна. Тож я вам дякую за увагу, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! Дане відео створено за підтримки інтернет-ресурсу teachinfo.com.ua. Всі матеріали можна придбати за посиланням в описі під відео.